Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яку мені нещодавно довелось почути. Гелікоптер, на борту якого були пасажири, потерпів аварію і розбився. Члени екіпажу і всі пасажири загинули. Чудом вижила тільки одна маленька дівчинка. Зовсім чужі, незнайомі для неї люди підібрали її і виховали. Коли вона стала дорослою, несподівано вона взнала про те, що десь далеко у неї є батько, її рідний батько. Її серце переповняло емоції. Вона готова була все залишити і полинути назустріч із своїм рідним татом. А її батько, який так багато років шукав свою загублену доньку, з великим хвилюванням очікував зустрічі зі своєю дочкою в умовлений час і в умовленому місці. Яка велика радість наповнювала серця цих двох рідних людей тоді, коли вони зустрілися. Дорогі друзі, на небі у нас є любячий Отець. Ми його рідні діти. Щосуботи Він з нетерпінням очікує зустрічі із нами. Що би не сталося, поспішайте на зустріч із Ним. Відчуйте радість в обіймах люблячого Отця. Благословенної вам суботи!